Всім привіт! Вітаю вас знову на моєму каналі і вітаю вас теж в новому році. Прийшла я сюди з підсумками минулого року. Я знімала першу частину, де була відповідь на 6 питань, які я підготувала. Я вже пояснювала, що питань 31, так як днів у грудні, і я вже протягом десь, напевно, 3-4 років кожного грудня відповідаю на ці питання. Вони трохи взаємопов'язані між собою, але я обіцяла, що не дивлячись на жодні обставини, я все одно зніму відео, де я відповім на решту питань. І поки я чекала відповідної ситуації, то вже пройшов перший тиждень нового року і більше чекати, тому що ідеальний момент, здається, не настане. Але я записувала всі свої відповіді протягом місяця, тому я вам просто трохи їх так як ніби <laughs> розкажу. Саме тому я зараз з ноутбуком. І я пам'ятаю, що ми закінчили на сьомому питанні. Ну, точніше, сьоме ще не було, не з'явилось. І сьоме питання було знайомство року. Чесно кажучи, якихось таких сильно виражених, неймовірних знайомств у мене не було протягом цього року. Ну, я досить рідко знайомлюся з кимось. Загалом це відбувається або по навчанню, або по роботі, і чисто в таких відносинах я цих людей тримаю, тому там друзів чи там ще когось я не пізнала. Скажімо так, найбільш дивне знайомство було в мене на Ерасмусі в Хорватії, тому що коли я збиралася туди їхати, то я взагалі не знала, що зі мною хтось там буде їхати з мого університету. Взагалі, ну, я їхала от чисто сама. І вже на місці, коли я сиділа в університеті там у Хорватії, до мене підійшла дівчинка, вона, ну, там питала мене, хто я, звідки, виявилося, що ми з одного міста, пізніше виявилося, що ми з одного університету, що ми обидві з України, але вона з Вінниці, і що вона навчається на стаціонарному, а я на заочному, я навчаюсь на інформатиці, а вона на філології. Досить дивно, і в принципі наше спілкування після Ерасмусу повністю закінчилось. Далі втрати року. Ну, найбільша втрата року – це, звісно, моя собака, не дивлячись на те, що вона все ще жива, але коли я відповідала на це питання, то я ще цього не знала, що воно так розвинеться, але факт в тому, що в неї дуже невиліковна хвороба, і це просто чудо, Божий дар, що вона прожила так довго. Це вже п'ятий тиждень від діагнозу, коли ветеринар сказав, що тиждень-два максимум. Ну і вона ще поки що повністю справна, звісно, ну, видно, що вона змінюється, що в неї нестабільний стан, але, ну, вона впізнає нас, вона їсть, вона ходить, вона грається, вона виходить на вулицю по справам своїм, тобто всі свої функції вона ще поки що виконує. Невідомо, скільки це буде тривати, але факт в тому, що Ну, врятувати її ніяк не можна. Відкриття року. Чесно кажучи, ну, я на момент, коли я відповідала на питання, то я, в принципі, не мала жодного відкриття такого. Рекомендую лише манну кашу з Бідронки, <laughs> якої я з'їла, ну, дуже багато протягом року, але, ну, нічого такого я, в принципі, не відкрила. Розчарування року. Звісно, моя робота. Тому що на кожному кроці, які, ну, я стараюсь ці кроки робити для свого розвитку, то стоять величезні блокади. Типу, ну, зменшення бюджету, я думала, що через це в мене буде можливість перейти в інший проект, але несподівано бюджет на мене знайшовся, і інший проект я теж не знайшла, тому я 4 роки роблю одне й те саме. І я додатково думала, окей, може якось я розвинуся в соціальних мережах, може я зможу на цьому заробляти, може я відкрию ФОПа, але в мене все стоїть на місці просто. І нічого тут такого, типу, не вийшло. Також в мене була одна єдина співпраця UGC, яка не була успішна, і клієнт не прийняв мою роботу, тому тут було величезне розчарування. Далі сюрприз року. Ну, знову ж таки, Erasmus. Мене на Erasmus запросило два університети, а я взагалі не сподівалася, тому що, ну, я заповнила заявку чисто по приколу і навіть забула про те, що я взагалі це зробила. І несподівано мені прийшло запрошення з двох університетів. Від одного мені прийшлося відмовитися, бо він був в Румунії і не було доїзду. Настрій року. Увесь рік був дуже-дуже наповнений стресом. І, в принципі, протягом року не було, напевно, жодного періоду, коли в мене стресу не було. Постійно, ну, мусила дуже сильне смирення мати до того, що відбувалось. Постійно жила на такому: окей, так має бути, це все мине, це все якось там налагодиться. Ну, з перспективи часу я бачу, що це все мало якийсь сенс, що воно дійсно так мало бути, але в моменті це відчувалося дуже боляче. 13 і 14 питання – це плани і чи вони збулись. Планів на 25-й рік в мене спеціально не було, тому що я знала, що вони не збудуться. І єдине, що, це я погасила невеличкий кредит. І цьому я дуже рада. І я дуже рада, що Бог мені дав достатньо ресурсів, тому що були ситуації, коли я взагалі, ну, не уявляла собі, як я маю прожити в місяць з тими видатками, які в мене є, але, ну, гроші завжди знаходились. Тому я вдячна Богу за те, що він мені в цьому допоміг. Зміни року. Ну, окрім того, що я мала дуже багато смирення, то я трохи менше залежала від думки інших, я теж змінила колір свого волосся, і загалом я перестала його фарбувати. Я знаю, що на відео цього не видно, на фотографіях, скоріше всього, теж, але от так от десь в мене свій колір. Свій колір, і я дуже надіюся його відростити і собі обрізати десь отако на каре. Чесно кажучи, мені і так треба зістригти волосся, тому що отут, ну, звісно, ви цього не побачите, воно вже таке сухе, як солома. Але от десь отак от це все моє волосся, мого кольору, я не фарбувалася.
Ну і до мене дійшло, що мені розказували дорослі протягом мого життя, що краще відкрити ФОПа і мати якийсь свій бізнес, ніж працювати на якогось там багатого дядьку, на його БМВ. Тому що, ну, коли ти маєш своє, то ти сам собі директор, ти сам собі все робиш, як ти вважаєш за потрібним. Ти собі можеш, наприклад, взяти якусь допомогу, якусь додаткову людину, ти сам її відбираєш, чи вона тобі підходить, чи не підходить, чи ви з нею можете домовитись, чи ні, чи вона добре робить свою роботу. Ти самостійно вирішуєш, скільки їй платити, ти сам розпоряджаєшся своїми всіма прибутками, видатками. Ну і це, типу, це важко, це дуже важко, але це, ну, дає таку свободу трохи. А коли ти працюєш на дядьку, то, ну, ти постійно трясешся, боїшся, що от ти не виконаєш то, що тобі кажуть, ти зробиш не так, там, може, не знаю, у дядьки закінчаться гроші, він тебе турне. Ну, коротше, самі розумієте, що я вам можу тут <laughs> розказувати. Факт в тому, що, ну, настав час, коли я це зрозуміла, тому що раніше, ну, я, чесно кажучи, була такого уявлення, що от, типу, я маю роботу, і я на цій роботі до пенсії буду працювати, і мене все буде устраювати. Але, ну, насправді воно виявилося взагалі не так. Селфі року. Я, чесно кажучи, проводила опитування і визначили ми такі селфі року. Воно, в принципі, не відрізнялося від того, яке я мала раніше на аватарці, тобто це було то саме селфі. А ще також я дуже хочу вам показати різницю між останнім селфі в 24-му році і тим селфі року в 25-му, тому що це справжній glow-up. Чесно, візуально я змінилась просто дуже сильно. І загалом, типу, здоровіше обличчя виглядає, якось, не знаю, щасливіше, мені здається. Плюс, мені здається, що темний колір мені більш пасує, ніж в мене був рудий до того. Ну і я трохи, трохи, дуже трохи поправилась. І, типу, я, ну, через це теж більш здорово виглядаю, більш здоровий колір шкіри. Ну, зараз не видно того, що я на селфі-камеру знімаю, і вона дуже сильно з'їдає якість. Але факт в тому, що, чесно, подивившись на ці фотографії, я дуже пишаюсь собою, я дуже пишаюся проробленою роботою, яка була. Звісно, є ще над чим працювати. Я все ще не дійшла до своєї нормальної ваги, яка в мене була до всіх стресів, але, ну, вже трохи краще. Перемоги року. І тут я виписала трохи більше речей. Третього разу я здала дуже важкий екзамен від Microsoft до Azure, якщо ви знаєте це. Також я покращила свої фінанси через те, що, ну, мінус одне зобов'язання. Через неприємний випадок я розбила на початку року свій телефон. Вийшло так, що це, знову ж таки, ситуація, яка змінила моє життя на краще. Я розбила старий телефон, і натомість я отримала телефон, де більше пам'яті, в мене тепер 1 терабайт пам'яті, і за допомогою нього я можу знімати відео, я можу з вами розмовляти, і, типу, для мене не виникає проблеми в тому, що я мушу думати, скільки секунд відео в мене буде, того що в мене не вистачає пам'яті. Також я весною пролікувалася антибіотиками, це дуже довга історія, і відтоді я хворіла лише 2 рази. До цього я хворіла раз в 2 тижні, Після цього лише два рази, і то один дуже короткий раз, ну а другий це вже зараз в листопаді, я хворіла цілий місяць, і знову ж таки я добилася від лікарки, щоб вона мені призначила антибіотики, і після антибіотиків я себе прекрасно почуваю. Ну, тут в Польщі дуже важко з цим. Також я навчилася більш-менш регулярно вести соцмережі, в мене не виникає якогось такого, знаю, часу, коли я випадаю, хіба що, ну, стається якась дуже серйозна ситуація в моєму житті, коли в мене, ну, немає ресурсу, тому що я зосереджена на тому, що відбувається там, не знаю, в родині, в роботі, ще щось. Ну і, звісно, Хорватія. І взагалі подорожі. Мені також в березні місяці вдалося зустрітися з членами моєї родини, і ми разом їздили там трохи по Польщі, трохи ми поїхали в Німеччину на прикордонне місто, тому я дуже щаслива, що так вдалося. Так, і наступне. Мораль року. Мораль цього року в мене, ну, така, що від мене дуже мало чого залежить. Я завжди люблю все контролювати, я люблю, щоб мені от все по полочкам розклали, що, яка ситуація, що робити, де і так далі. Але, ну, насправді від мене мало що залежить. І, типу, це дуже таке, може, банальне переконання, але для мене це було важко, тому що мені завжди, наприклад, казали, ну, не знаю, за шкільних часів, що якщо багато старатись, то все вийде. Але, ну, це не так, тому що навіть іноді були ситуації, коли, ну, типу, щось не виходило. І це не завжди означає, що я мало старалася. І дуже мало речей в цьому світі насправді крутиться навколо мене. Скоріше всього, ну, скоріше, це просто між собою взаємопов'язано і все має вплив на все. Помилка року. Я зробила дуже велику помилку на своїй роботі, зіпсувала security. Це підірвало взагалі мою віру в себе, особливо в цій сфері, чесно кажучи, і саме після цього я почала задумуватися, що IT, ну, це взагалі не моє, що я не знаю, що я там роблю. Окей, добре, я там сижу, того, що там нормально платять, отак. Бо більше ніде поки що я не знайшла хоча б подібних грошей. Але факт в тому, що це надзвичайно важка робота, і мене дуже тривожить думка, що я до своєї пенсії буду сидіти за компом і не буду вміти навіть нічого робити руками. І не знаю, це дуже важко для мене. І після цього саме зародилась в мене думка, що мені треба відкрити якийсь свій бізнес. Або, ну, просто навіть зайнятися фрілансом. Але, ну, поки що з цього нічого не вийшло. Також я цього року прочитала 24 книжки. Це так, ну, типу, додаткова якась інформація, 20, 24 чи навіть 25. І в мене вийшло якось 8,5 тисяч сторінок. При тому найбільше було в березні. Окей, досягнення. Ну, тут знову все це буде повторюватися. Стабільне ведення блогу, Erasmus, екзамен від Microsoft, співпраця, UGC. Ну, щось трохи там вдалося. Надії року. Вічна моя надія – це те, що я буду жити окремо від батьків і буду мати якесь своє життя, свої традиції, свої рутини і так далі. Знову ж таки, вона не збулася.
Також були надії, <laughs> не знаю, якогось адекватного чоловіка в моєму житті, але теж ні. Тому жодні надії не збулись, отак. Було зато багато сумнівів, тому що рік взагалі починався дуже трешово, мене підозрювали поважну генетичну хворобу. Це не збулося, в мене її немає. І, типу, було, ну, не то, щоб я боялася там смерті чи там ще щось, але, ну, в мене, коротше, була така перспектива, що мені будуть раз на місяць спускати кров. А я, ну, страшно не люблю оці от всі, коли беруть аналізи з вени і так далі. І для мене це, ну, було так, сама думка була неприємна. Не то, щоб з цим не можна було жити, але, ну, було неприємно про це думати. І загалом теж були сумніви, знову ж таки, чи я займаюся тим, що мені подобається, чи я займаюся тим, що, ну, я повинна робити, чи я є на своєму місці. І відповідей на ці питання в мене далі немає. Найбільша мрія цього року була збудувати велике ком'юніті людей через блог. І, в принципі, результат, мені здається, особливо тут на Ютубі, вийшов набагато кращий, ніж я сподівалась. Звісно, це не то, що там деякі люди мають 1000 підписників з одного відео, але, ну, я задоволена результатом, я буду продовжувати над цим працювати. О, ще на рахунок книжок, в мене, коротше, є підсумки, що найдовша книжка була «Таємнича історія Біллі Міллігана», а найкоротша «Хто забрав мій сир». Не знаю, на що вам це. Фандом року. Ну, тут все дуже просто. Звісно, «Дивні дива» і 21 Pilots. І я дуже щаслива, що я їду наступного року, в сенсі вже цього року, на концерт 21 Pilots. Ну і плюс до того Stranger Things я вже подивилася, вже закінчився цілий серіал. Я задоволена фіналом, я не маю жодних уваг. Хобі року. Ну, хобі в мене дуже багато. <laughs> І, типу, вони всі існують одночасно, але при цьому, ну, жодне з них не доводиться до якогось професійного рівня. Наприклад, ну, я прочитала на 5 книжок більше, ніж минулого року. Це дуже класно, і ніж я планувала взагалі. Теж багато знімала контенту. Мені сподобалися заняття з кераміки. Я пробую щось вдома робити з глини, але, ну, без інструктора, без людини, яка цим займається професійно, я роблю лише якесь гівно. І я почала вчитись в'язати. У мене навіть, о, є, коротше, це. Це, коротше, має бути така от в'язана хусточка. Зараз модно, воно бактус називається. Не то, щоб мені подобається ця ідея, того що я ніколи не ношу шапки, оці штуки, але, ну, це було дуже просто навчитись. Я теж трохи готувала їсти протягом року, якісь пробувала рецепти, я це все закидувала теж в свої соцмережі. Але, ну, типу, я не готую кожен день. Ну і плюс до того я почала займатися спортом, я трохи ходила на сквош, я пробувала, в мене навіть непогано получалось. І теж почала ходити на пілатес, але зараз я мушу від нього відмовитися, того що, ну, я постійно сиджу вдома з собакою своєю і, типу, я не можу вийти з дому. Але пізніше, коли більш-менш стабілізується ситуація, то я збираюся далі ходити на пілатес, тому що мені від цього краще на спину, вона не так болить. Ну, на рахунок невдач року, то, в принципі, я нічого не можу конкретного назвати, їх було багато, але вони всі вирішилися.
Тобто якоїсь такої дуже глобальної проблеми все-таки не було. Ну і предмет року, звісно ж, це знову ж таки мій телефон новий, тому я дуже задоволена. Навчання. Я зараз вже на третьому курсі інформатики, мені лишилося, якщо не рахувати цей семестр, який зараз в лютому закінчується, то мені лишилось 2 семестри. Дипломна робота ніби вже мала би початися, але щось там мій куратор вообще якось, не знаю, в яких облаках літає, але, ну, дипломна робота вообще на нулі поки що. Я би хотіла писати диплом, ну, трохи на підставі того, що я навчилася в Хорватії, тобто Native Language Processing. Я теж вчу іспанську далі, я, ну, вивчаю вже зараз на А2. Ну і постійно навчаюсь отак. Дружба. Я планувала під кінець року зустрітися з усіма там своїми якимись коліжанками, подружками, з якими я не бачилась дуже давно. Але, ну, знаєте, життя повернулось інакше. Тому мені прийшлося навіть багато різних зустрічей просто скасувати, тому що, ну, якраз таки на Різдво, на Новий рік мене дуже багато людей кликало, і я з радістю би пішла, але з іншого боку, я постійно думала, що окей, моя собака хвора, це, напевно, останній день, останній її тиждень, і кожен день він останній. І, типу, навіть зараз я вже потягнула стільки часу, що, ну, мені вже треба йти на роботу. Вже, ну, прям не можна стільки нагліти, вже треба ходити в офіс. І я постійно думаю, окей, я буду в офісі, вона буде сама вдома. І якщо це станеться, коли я буду в офісі, типу, вона буде сама вдома, я прийду, а там, ну, труп, типу. Ну, я просто відчуваю себе винною в цьому випадку. Але, ну, з іншого боку, я знаю, що я нічого не можу зробити, жити треба за щось, і тому, ну, типу, треба. Окей, 30-те питання, все, що пов'язано з романтикою. В цьому році, типу, вона закінчилась, все. <laughs> І це було хороше рішення. Ну, але, типу, скажімо так, я говорила протягом року з дуже багатьма людьми. Ну, я вирішила так, що я не буду якось опускати свій стандарт. І я краще, чесно, от, не знаю, буду жити все життя сама, ніж я буду жити з ким-небудь, хто мене не цінує, хто там, не знаю, себе поводить як дитина, і для кого я буду другою мамцею. Тому я цього не хочу. Бачила дуже багато таких людей. Скажімо так, я собі знаю, що мені треба. В основному всі мої вимагання, все, що мені треба, воно прописано в Біблії, і, типу, там дуже є чітко розписано, якою має бути жінка, яким має бути подружжя і так далі. І тому я стараюсь цього триматися. Коли я там з якимось чоловіком, наприклад, говорю, то я одразу бачу, які в нього є цінності, як вони не співпадають з моїми. Чесно, ну, не співпадають. Ну і плани на наступний рік. В принципі, я старалася якось дуже багато планів не робити. Цього року я маю складати документи вже на резидента ЄС, тобто вже якісь більш серйозні документи тут. І, ну, звісно ж, я маю поїхати на концерт 21 Pilots, а так загалом, ну, то продовжувати вести соцмережі, продовжувати читати, написати той диплом. Я, чесно кажучи, дуже сильно хочу цього року піти до церкви. Я пробувала якийсь час тому, десь 1,5 роки тому, піти до одної церкви, і, в принципі, я там була, може, 2 рази.
Загалом я хотіла туди ходити більш регулярно, але мені не дуже пасувала локалізація, це було дуже далеко, мені треба було 1,5 години їхати в одну сторону, і мені не завжди це виходило, тому я просто слідкувала, я була на групі, там церкви, і, коротше, вони між собою, типу, розсварилися, і вони якось, ну, дуже велика частина людей, особливо ті, з якими мені було приємно спілкуватися, то вони пішли до іншої церкви. І та інша церква, ну, вона теж знаходиться недалеко, тобто мені знову ж таки не пасує доїзд. Але я увесь час молилася до Бога і просила якусь церкву, щоб була близько мене. І от нещодавно, але, ну, це вже було під час того, як Єва хворіла. І нещодавно я побачила, що дві церкви, одна українська, друга там польська, євангельські церкви, вони переїхали, і вони знаходяться 20 хвилин від мене, дуже близько. І загалом я планую, може, коли це все закінчиться, то піти на молодіжку до них, подивитися, що там, як там, які там люди, що вони роблять, типу, чим живуть і так далі. І якщо мені все буде пасувати, то я вже буду думати, як би мені ходити туди постійно. Хоча, ну, взагалі, ну, типу, всі церкви, вони мають служіння в неділю. А мені неділя, ну, прям не дуже пасує, тому що в мене в родині теж це єдиний день, коли всі вдома, коли там можна щось спільно вирішити, щось там поговорити і так далі. Треба кудись йти в неділю. Треба буде якось вирішувати. Загалом, ну, така от ціль – долучитись до церкви, стати частиною церкви. Може, я дуже там мрію бути в групі прославлення, я колись була дуже давно. Якби все було добре, то взяти хрещення. Але, ну, не знаю, як це вийде. Головне, ну, вірити, довіряти Богові, і тоді все станеться у відповідний час. Ну і все. <laughs> Я думаю, що ви і так не додивилися навіть 5 хвилин, тому що в мене є статистики цього всього. Але якщо раптом ви додивились, то я вам дуже дякую за це. І, звісно ж, до наступного відео.